Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня в гештальт-підході та арт-терапевтка. І не так давно на моєму каналі виходив один відосик, там був такий фрагмент. І тут дуже корисною буває вправа справді намагатися хоча б невеличкі свої успіхи помічати і відмічати для себе. Так буде легше зростити цю основу, цей фундамент, з яким буде легше потім рухатися далі до своєї мети. І припинити оцей постійний цикл самокритики. Так от, на цей фрагмент приходило запитання, а що робити, якщо здається, що абсолютно все у мене виходить через дупу? І сьогодні я спробую відповісти на таке питання і спробуємо з вами розібратися, чому саме так стається. І зараз почнемо з того, що я розповім вам, чому, скоріше за все, особисто ви можете вважати, що у вас все виходить через дупу. Розповім на своєму прикладі. Нещодавно я склала іспит з гештальт-терапії. Склала доволі успішно, тому дуже люблю про це хвалитися всім. І вам в тому числі, схоже на те. І тут у мене є три способи подивитися на цей результат, якщо дуже узагальнити. Перший спосіб. Я дивлюся на цей свій результат і розумію, що протягом навчання я здобула якісь навички. Ну, наприклад, я там про себе точно розумію, що я стала більш емпатійною, що я змогла це використовувати більше на користь клієнтові, що я зараз краще працюю з клієнт-терапевтичними відносинами, ніж на початку свого навчання. Я стала більш уважною і навчилася розбирати різні переривання контакту у своїх клієнтів. І тоді це ось такий спосіб прийняти ту інформацію, яку я отримала. І якщо я вже склала цей іспит гарно, це означає, що я володіла якимись навичками, відповідно, це підіймає мою впевненість в цьому відношенні. Це перший спосіб. Другий спосіб. Я могла б подивитися на це і сказати, ну, щось це не Гарвард і не Оксфорд, і взагалі якогось стовідсоткового алгоритму того, як допомогти всім в будь-якій ситуації, у мене немає. Мене там не вчили основам менеджменту і тому, як шукати клієнтів, а це буває доволі складно. Мене там не навчили там, якимось гарантіям, так, і так далі. І тоді виходить, що це навчання було не особливо і гарним для мене, недостатньо ідеальним. Чи підвищить цей результат тоді мою самооцінку? Ну, скоріше за все, не дуже, бо якщо це навчання було не дуже гарним, недостатньо гарним, то чого б гарному результату в цьому навчанні підіймати мою самооцінку та впевненість? Третій спосіб. Я могла б подивитися на це і сказати, добре, ну непогано мене вчили, але все одно всі ці результати, які я здобула, їхньою причиною була саме майстерність моїх вчителів.
Це вони якось постаралися і оцінили мене там вище, ніж могли б, тому що зараз іде повномасштабна війна, і вони мене якось пожаліли, вирішили ось такий результат мені дати. Чи, можливо, той клієнт, з яким я пропрацьовувала на іспиті, він просто мені підіграв, так, якось мене так нахвалив моїм екзаменаторам, що тепер ось у мене такий результат. Тобто я передаю ось всі ці такі гарні властивості якимось іншим людям. І тоді, звісно ж, це також не буде підвищувати мою самооцінку. Тому що мій гарний результат, він пов'язаний не зі моїми стараннями, а зі стараннями інших. І ось це два останні варіанти, це те, що називається знеціненням. Знецінення – це такий спосіб не прийняти якийсь досвід, який міг би мене змінити. Так? Тобто, умовно, якщо я думаю, що я все роблю через дупу, я дивлюся на те, що я роблю, і розумію, що це щось недостатньо гарне, це щось, там, в чому я не приймала жодної участі. Так? То тоді цей досвід не буде мене ніяк змінювати. І тому, що б я не робила, скільки б досягнень у мене не було, що б мені не казали інші люди, там, ти гарно малюєш, ти гарно там співаєш, ти гарно ще щось робиш, не так важливо, що вони там мені кажуть, бо я ж всередині себе знаю, що це є недостатньо гарним. Це там не я, це хтось інший. Це там не я собі накачала все, що тільки могла, а це матінка природа розстаралася, чи ще щось. І тепер розповім, чому саме ми знецінюємо себе. Скоріше за все, це якісь ідеї, які ми десь підхопили. Можливо, це з дитинства, можливо, ні. Дуже часто, чому, в чому сенс не приймати якусь інформацію про себе. Коли ми вимагаємо від себе ідеальності, так, цей досвід він був недостатньо гарний, тому що у мене там така висока планка. Я розумію, що достатньо ідеальний буде там тільки Оксфорд чи Гарвард. Все інше, воно взагалі в нуль, нічого не варте. Тоді у мене є тільки чорне і біле. Зазвичай, коли люди так розмірковують, вони ділять дійсно ось ці моменти на чорне та біле. Я або ідеальна, або взагалі ніщо і нічого взагалі не варта. Так? Тобто, якщо ви за собою це помічаєте, можливо, слід на це звернути більше уваги. На те, які взагалі критерії у вас існують, і чи є у вас якась шкала, чи це там все або ніщо, нуль або одиниця, як в програмуванні. Ще одна причина – це така нарцисичність. Коли я робила відосик про нарцисичний тип особистості, я там казала, що о, життя нарциса – це такі гойдалки між я там дуже ідеальна і я там взагалі нікчема і нічого не вмію. Так? Коли дуже багато потрібно підтвердження такого від інших, що я достатньо гарна, і все одно я ніяк не можу цим наїстися, мені постійно це потрібно. І чим більше мені цього дають, тим більше я ще цього потребую. Частіше за все це пов'язано з тим, що людина в якомусь достатньо ранньому віці, зазвичай нарцисичність в ранньому віці достатньо формується, Коли людина замінювала ось таку потребу в коханні, в любові, в емоційному теплі на ось такі формальні досягнення. Ну, зазвичай це з сім'ї береться. Якщо в родині було так прийнято, що я тебе буду любити, маленька дитинко, тільки тоді, коли ти там принесеш мені п'ятірку зі школи, гарно заспіваєш в дитячому садочку на якомусь суботнику чи ще щось зробиш, так само ось ця підміна і відбувається. Людське тепло, людська підтримка замінюється на такі досягнення. І тому ми отримуємо варіант, коли людина вже доросла потребує підтримки, в той момент, коли їй дуже погано, коли вона дуже втомлена, коли в неї щось не виходить, вона потребує підтримки, але насправді намагається себе підтримувати саме ось досягненнями. А оскільки вона в такому стані знаходиться, з досягненнями там стає важко. І ось постійно підкріплюється оця думка, що я нічого не вмію, я нічого не гідна, я там все роблю через дупу, те, з чого ми починали. Ще одна можлива причина – це коли людина дуже сильно тримається за той образ себе, який вона побудувала в минулому. Ну, наприклад, той самий варіант «я все роблю через дупу» – це може бути такою маскою, умовно, людини-дурника, який, в принципі, постійно над собою сміється, але при цьому йому більше дозволено. Типу він так легко відноситься тоді до своїх невдач і так далі. Тоді ця маска, вона стає захисною для людини і дійсно важко цього позбавлятися. Вона має певні переваги, але вона при цьому має і певні обмеження. І тоді на це також потрібно звернути увагу, так, що це таке дає. Ось це уявлення про себе, як про людину, яка все робить через дупу, чи про людину, яка, там, не знаю, художник від слова худо, так, і так далі. Що воно мені дає в цьому випадку? Ще одна можлива причина – це знизити ось такий тягар відповідальності. Зараз трохи поясню, як це взагалі. Якщо вже там я нічого не зробила для того, щоб досягти якихось успіхів, а це все інші люди, так, це всі там мої вчителі все зробили, це мій клієнт, це ще щось. Це може бути для мене способом таким себе відповідальність трохи скинути. Бо якщо вже вони всі такі вправні, і вони все можуть зробити для мене, в тому числі ось в даному випадку, то тоді я можу і надалі казати, що від мене насправді дуже мало що залежить, це ось тільки там інші люди, вони можуть в чомусь мені допомогти. Так, і тоді це ось таке нестикання із власною відповідальністю, із власною здібністю там щось контролювати, а щось ні. І знецінення це тут є таким способом цього позбутися. І нарешті розповім про те, що з цим зазвичай роблять, і так з цим можна щось робити, не дивлячись на те, що робота зазвичай тут достатньо тривала.
Перша порада, найголовніша, це, грубо кажучи, їсти маленькими шматками. Що я тут маю на увазі? Якщо брати харчову метафору, то знецінення – це буквально коли ви там дуже хотіли їсти, обрали собі якесь блюдо, яке ви хочете з'їсти, ви його там почали їсти і почали ковтати його настільки великими шматками, що навіть не відчуваєте ось цього насичення цією їжею, бо дуже швидко поїли, дуже швидко все проковтнули і нічого зараз не відчуваєте. Те ж саме відбувається і зі знеціненням, тобто начебто якийсь досвід у вас є, а я точно гарантую, що ви там в чомусь вправні, ви щось вже в своєму житті успішно робили сто відсотків. Тоді ми беремо ось цей випадок, так, що саме робилося, і поступово розбираємо, що саме тут не так, чому саме ось цей досвід він відкидається, чому саме здається, що він нерелевантний, чому саме він не підходить. В принципі, ви можете таке робити і із собою, хоча із терапевтом це зазвичай робити набагато легше. І ще один варіант – це коли ви маєте такі хвилини осяяння, коли ви розумієте, що ви щось зробили, що ви готові себе за щось похвалити, що ви собою пишаєтесь і так далі, записуйте це собі. Ось саме в цю хвильку натхнення і такої поваги до себе записуйте, прямо пишіть собі там листа, пишіть собі просто коротко, так, що саме у вас вийшло гарно і чому ви зараз так вважаєте. В таких хвилинах осяяння може здаватися, що ну, взагалі-то ви завжди будете це пам'ятати. Але насправді, скоріше за все, коли ви там втомлюєтесь, коли там якісь негаразди відчуваєте в своєму житті, ви будете думати вже по-іншому. І якщо ви це собі запишете, буде легше до цього повернутися, і це буде вас підтримувати. Робота зі знеціненням зазвичай дуже непроста. І я сподіваюся, що ви напишете мені в коментарях, яку ще тему розібрати в темі самооцінки, в темі впевненості чи ще якусь. Також ви можете записуватися на консультації за контактами, які я залишаю в описі в цьому відео. А на цьому все. Ще побачимось!